Сьогодні четвер, а отже у нас в студії сексологиня, психологиня, тренерка зі статевого виховання Олена Архипенко.
Сьогодні складна, але актуальна тема – об'єктивація жінок у сучасному світі. Мені, як чоловікові, теж цікаво розібратися в цьому. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже цікаво розібратися в цьому, але я не розумію, що це.
Що таке об'єктивація?
Що таке об'єктивація?
Запитай.
Давайте будемо розбиратися в тому, що таке об'єктивація.
Так.
Об'єктивації насправді в сучасному світі дуже і дуже багато. Просто інколи ми не знаємо термін, що це таке, і не можемо до якогось прояву приписати, що ось це саме є об'єктивація.
Так.
Об'єктивація – це знеживлення а, людини. Це, умовно, не відношення до людини як до живої, так? Не до жінки як до людини, а до жінки саме як до жінки.
Як предмета.
Тобто як предмета, так. Тобто не жінки як розумної людини, як людини, яка може відчувати, так, емоції проявляти, а до жінки саме як до просто тіла.
Відчувати.
Тобто можна побачити прояви, коли жінку зображують не просто жінкою, а без голови. Просто є тіло, або навіть окремі частини тіла.
Об'єкт.
Окремо ноги, окремо груди, окремо сідниці. Просто окрема частина тіла, яка от і сприймається предметно. Тобто це знеживлення, іншими словами.
Бач, ти зрозумів, що це тепер таке?
Я, я зрозумів, але до чого це? Як це? Що це? Що з цим робити?
О, добре.
Так.
Е, Оленочко, давайте, щоб Костя більш детально зрозумів, які є прояви об'єктивації жінки,
Я думаю, що всі з нас стояли в заторах і всі дивилися рекламу навкруги. І е, часто дуже можна побачити бікборди типу е, жінка з перфоратором о, в білизні або оголена, щось там у неї прикрито, і вона дуже працює.
Угу.
І це реклама <laughs> будівельна працює, будівельного магазину.
Працює.
Так, ну, яка оголена жінка буде з перфоратором стояти вдома, чи робити вдома ремонт, або рекламувати будівельний магазин.
Мгм.
Тобто об'єктивація – це прояв не самого меседжу, так, а привертання просто уваги саме до жіночого тіла, до об'єкту, того, що може використовування, так,
Типу використовування жіночого тіла, тіла.
жіночих принад, да, для того, щоб зачепилося твоє око.
Ну, реклама, так.
чіпляється, так?
Ну, це так, реклама, так.
Добре. А чи є схожість між об'єктивацією та сексизмом?
А, є насправді схожість, але хочу таке повернутися ще до е,
Угу.
Давайте.
попереднього питання щодо прояву об'єктивації. Багато хто чув про київську перепічку, ну хто з нас її не пробував?
Угу.
І вони потрапили в такий величезний скандал не так давно, і у них була така масова реклама, яку вони запустили в соціальних мережах. І потім вони почали розповідати про те, що ми ж хотіли просто показати, як воно може бути. Тобто ми не мали такого наміру, як всі почитали, але хвиля незадоволення піднялася дуже велика проти них.
Угу.
Що вони зображували? Вони зображували на цих світлинах просто частини жіночого тіла, а повністю оголені, але певні місця були прикриті перепічкою.
Мені, <laughs> чесно, от коли я побачила ці світлини, я не могла зрозуміти, хто захоче купувати перепічку, от і який там був, зрозуміло, посил. Ну, явно не поїсти перепічку.
Ну, звичайно.
Так, і от саме а, зображення жінки без голови, без ніг, просто от частин тіла і прикритих перепічкою, це і був основний посил.
Якщо б там була голова, це вже не було об'єктивізацією?
Об'єктивація чи не було б це?
А, об'єктивація.
Ну, в залежності від того, який був меседж.
А.
А якщо, наприклад, меседж такий, жінка не оголена, вона стоїть біля пральної машинки і посилання, не пос-, меседж на білборді. Доки він спить, вона працює.
Це об'єктивація.
Так, але ж вона не оголена. Тобто об'єктивація може бути словесною, вербальною, може бути візуалізованою.
Угу.
І в залежності від того, ось ми завжди маємо відділяти, що хоче сказати ця реклама, так, який там посил.
Угу.
І якщо посил, він відрізняється від того, що зображено, то ось це і є об'єктивацією.
А от ви сказали, що об- е, об'єктивація є візуальна, словесна.
Так.
Можете навести кілька прикладів до кожної з цих, скажімо, підрозділів, я не знаю, об'єктивації?
Так, ну ось, наприклад, ем, словесна об'єктивація часто зустрічається в комедійних стендапах, в комедійних фільмах, коли а, жартують, навіть ось, повертаючись до питання про сексизм, так, а, одразу туди відповім на це запитання. Сексизм – це прояв нерівності статей, тобто коли а, є якась відмінність, не відношення, знову ж, як до людини і людини, а відношення а, до жінки як до там менш вартісної, наприклад, а до чоловіка як до супермаскулінного, який має там величезні права у світі.
Фахівця.
Так? Тобто ось це прояви сексизму.
Можна сказати, що прояв сексизму – це, наприклад, коли дівчині кажуть: ну, слухай, ти отримала цю роботу, бо ти красива.
Звісно, звісно, є.
Це, це сексизм і об'єктивація чи ні?
Та, так, це знецінення, це знецінення взагалі її розумових здібностей, це знецінення а, того, що вона може собою представляти, окрім як тілесно. Тому що ось навіть прояви об'єктивації у світі, так, коли м, навіть на вулиці їх можна зустріти насправді, і не тільки в медіа. Чому? Тому що ніхто не підійде до чоловіка і не скаже «гарні руки». Відділення рук від чоловіка. Але підійти до жінки і сказати «гарні груди», не в тебе гарні груди, не там мені подобається, а саме гарні груди.
Да.
Тобто відділення грудей від самої жінки.
Тобто треба додавати ще, та й ти теж сама нічого.
Ну, це теж, мабуть, теж буде об'єктивація, правильно?
Звісно, звісно, тому що перше, що хапає погляд, це тільки тілесні принади.
Угу. Добре, це якщо ми говоримо словесно, візуально.
Так.
Візуально ось це ті білборди, про які ми говорили, тобто рекламний прояв, коли жінка по частинкам, коли жінка відділяється від основного меседжу, і вона просто привертає увагу.
Угу.
Добре, є словесна, візуальна і ще яка ви казали?
Все? Два прояви, так.
А, і все. Да. Добре.
Я,
Якщо ми повернемося до сексизму і об'єктивації, в чому їхня подібність і відмінність?
Так. Насправді вони про одне й те саме, але сексизм про більш такий загальний прояв. Тобто сексизм – це про ось цю відмінність статей. І частіше за все ось цей сексизм, він проявляється саме в тому, що, що таке соціально прийнятні ролі для чоловіка і для жінки, як вони мають проявлятися. І ось на основі цього і будується сексизм. Ось це про те, що ви казали, так, на роботу кого частіше приймуть? Чоловіка.
Чоловіка.
Так, якщо прийняла жінку, значить вона спить з керівником.
З начальником, так, так.
Так, ось, ну, десь ось таке ставлення. І це і є сексизм. А об'єктивація – це як один із проявів сексизму. Тобто ще і так, так, не тільки на роботі потрібно притіснити, а ще й от давайте в медіа покажемо жінкам їх місце.
Ага, це як один із... Угу. Тобто, дивіться, я правильно зрозуміла, сексизм, він включає в себе розумові здібності, інтелектуальні, якісь психологічні, емоційні. А об'єктивація – це більше вже от пройтися по зовнішніх факторах дівчини.
Так.
В тебе там ноги від вух, там груди, ще ну, там, попа, ще там, отаке, да, правильно?
Так, так, так. Тобто це те, що привертає увагу. Раніше ж е, жіноче тіло, воно дійсно красиве. І воно завжди приваблює погляд, воно завжди захоплює.
Правда, Костя?
я просто зараз пригадую великих скульпторів середини століття, коли вони робили...
Без голови і без рук.
Які вони об'єктив... Як це буде?
Об'єктиватори.
Об'єктиватори. От, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Бачиш, ще тоді, виявляється, це було все.
Та красиво ж було.
Да?
Ну красиво ж це все зробилося.
Але ж тоді вони захоплювались тілом, вони його не продавали. Вони нічого, меседж не був інакшим.
Продавали. Ну ж, робили скульптуру.
А тут вони за допомогою тіла приваблюють погляд, вони ніби зваблюють, щоб продати щось, той же перфоратор продати за
Щоб продати.
Тип...
допомогою жіночого тіла.
Якщо раніше, то, розумієш, захоплювалися тілами. Казали, боже, які красиві жінки.
Це як вірші, як написання віршів, пісень саме до когось.
Да.
Е, отже, об'єктивізація, да?
Об'єктивація.
Об'єктивація.
Об'єктивація – це коли використовують частини жіночого тіла для просунення або реклами якогось продукту, так?
Це як знецінення жінки як людини в цілому, тобто використання її тіла як предмету, як
Да.
Угу.
умовний поділ. Не вся жінка, а по шматочкам.
Продаємо, да, тільки шматки.
З чоловіками, з чоловіками теж таке роблять.
Коли? Реклама бонжуру?
Реклама бонжур, реклама перфораторів.
Та ні.
Що це відбувається, друзі?
От я бачу перфоратора, стоїть напівоголений чоловік, і їде інший чоловік і думає, та ну, нащо мені той перфоратор?
Не купую.
Так їх купить жінка, яка на іншому білборді оголена з перфоратором працює, розумієш?
Звичайно. А, ну, може так, хіба що.
Це ж теж Об'єктивація.
Добре, які є небезпеки об'єктизації е, жінок?
Насправді небезпек багато, як для чоловіків, так і для жінок. Хочу трішки проговорити про дослідження, яке було проведено нашими американськими колегами. І вони якраз таки дослідили, що в сучасному світі за ось шкоди цієї об'єктивації сприймається жінка по шматкам. Тобто навіть в головах людини, так, от вона сприймається по шматкам в той час, коли чоловік як цілісний сприймається.
Угу.
І це насправді дуже велика небезпека. Чому? Тому що чоловікам дуже складно побудувати стосунки. Вони не розуміють, так? А що таке а, а, взагалі в цілому жінка, як її сприймати? Цінити за розумові здібності, цінити за інтелект, цінити за якісь емоційні її прояви, чи за що, тільки за там окремо за груди, окремо за ноги, окремо за сідниці. За що її обирати? По яким характеристикам? Тому що приклад, он, вісь, он він там висить, так, і я маю по тому обирати. Для жінок це дуже велика тривога, депресія, тому що вони себе постійно порівнюють от з тим еталоном.
Звичайно.
Якщо у мене оця частинка не така, як, як я бачу в дзеркалі, ну все. Моє життя не вдалося, і мені ніхто не буде робити компліменти, і мене не оберуть. Тому насправді зараз, ось декілька років тому в Україні був впроваджений вже закон про рекламу, який забороняє об'єктиваційну рекламу.
Угу.
Але й досі ще можемо зустріти.
Оленочка, як мають себе поводити жінки, е, коли їх сприймають як об'єкт?
Ну так, так. Коли їм пропонують піти зніматися на білборд. А.
Як правильно реагувати на цю об'єктивацію? Як?
Так само реагувати, як якби задівали якісь, сказали там, ти дурна, чи сказали там, ти а, цього не вмієш робити. Ми себе захищаємо.
Тобто ми маємо казати, не розцінюй мене як предмет, а як особистість, і так впряму і казати?
Так, так, так. Навіть от погляди, так, погляди тільки на груди. Чому? Хтось каже зауваження, комусь подобається. І кожен має право обирати. І кожен має право демонструвати або прикривати, правильно? Багато жінок навпаки показують, і вони заохочують до того, щоб їм робили компліменти, щоб звертали увагу.
Так.
Комусь це потрібно, і хтось цим захоплюється.
А хтось хоче, щоб думали про мозок.
А звісно.
А, дякуємо.
Костя в шоці. Тепер ти зрозумів, що таке об'єктивація?
Ну, тепер зрозумів, звичайно, все, ще.
Да? Бачиш?
Дякую.
Оленочко, ну дякуємо вам за роз'яснення. Чекаємо рівно за тиждень на нову зустріч, на нову цікаву зустріч, я б навіть так сказала.
Так, а ранок вдома триває далі, як завжди, по четвергах, анонси прем'єр у нашій кіноафіші.